Мої вітання усім любителям шопінгу. Це канал Second Shopping, я Ніколь. Огляди у секонд-хендах. Сьогодні їх буде два, тому запрошую вас до перегляду. Не забувайте про коментарі та вподобайки у підтримку каналу. Бажаю усім гарного перегляду. В цьому магазині завоз був трохи раніше. Зараз подивимося, що тут є. Ось дивіться, яка шапка була на полицях. Вона з натурального хутра. Ну, я таке не дуже полюбляю. Є тут і бірочка, і ось це пір'я, мені здається, все ж таки від фазана. Фазанів я полюбляю у природі, а не на шапках. І ось така була руда шапка, схоже, що це лисиця, хоча я не дуже в тому й розбираюсь. Блуза нова від Roman з етикетками, бачите, яка темна фіолетова, і ось такі цяточки там золотисті. У клітинку це піжама або одяг для дому. І ще, бачите, тут є для цього одягу й пильничок. З верхнього одягу ось таке було пальто сірого кольору, воно з капюшоном. Капюшон можна від'єднати, ось застібки цікаві, 80% вовни.
Так, якось отак це все має вигляд. Бачите, зовсім не закривається планка до пуття. Хоча це пальто тепле дуже, це не на легеньку погоду. І ось тут фурнітура зломана. Хоча тканина, цей колір мені подобається, але щось воно якось недороблено взагалі.
Ціна пальто 442 гривні. І ще із верхнього одягу я взяла ось цю курточку, тут також цікаві застібки. Вона від H&M.
Верхня тканина за складом 100% бавовна. Ось такий прямий крій я полюбляю, але якби ж вона була трохи ширша, як на мене, завузька. Ця курточка, стан взагалі нової.
Ціна сьогодні 204 гривні. І наступна примірка трохи легша.
Жилетка коротенька, штучне біле хутро, такі вибиті смужки. Гріє, вже вона гріє, як оділа, то вже наділа, то вже відчуваю, як вона хоч і штучне, але зігріває непогано. З капюшоном це також перевага.
Ціна її 96 гривень. І забігла ще у секонд поряд від Ах. Дивіться, яке взуття, воно всередині ось таке тепленьке, яскраво червоне, і поряд стояли кеди нові з етикетками від ТЮ. За 11 фунтів їх продавали. З одягу такі брюки знайшла, дивіться, які вони квітчасті, але там малюнок зовсім різний. А це кашемір.
Брючки від River Island, 12 розмір.
Брючки взяла кольору моко, вони такі впритичку мені, ну, хотіла цей колір поміряти. І кашемір. Високий горлишко тут, тонесенька в'язка. За кольором, дивіться, шикарно. Такий монохром вийшов.
Ціни сьогодні такі: кашемір за 62 гривні, а брюки вийшли 220 гривень.
Праймарк. Натуральний такий ляний колір. Видно, що оверсайз за розміром. Вказаний розмір 12-14, а склад 51 віскоза, 39 бавовна і 10% це льон. Широкий дуже рукав, коротенький. Мені здається, що це льон. На момент примірки я ще не подивилася бірочку, але таке, знаєте, всі ознаки.
А льону виявилось не так і багато, ціна 50 гривень.
Вишиті, які папуги на гілочках сидять. Вишита ось така футболка з папугами, але тут дуже, дуже широкий виріз по горловинці. Мені цей розмір великий, ну, не подобається взагалі, такий як мішок, наче на мені.
Ціна вийшла 40 гривень.
Це з пір'ям, ось вони, кардиганчики нові, Бетті Джексон, білий колір, 100% віскози, зроблено в Макао. Це таке вперше взагалі мені трапляється. Зроблено в Макао, 12 розмір. Чорний колір, такий самий склад. Кардиган цей, ну він впритик мені, хоча тут і тягнеться дуже добре, я не стала застібати, довгий достатньо, ось яке пір'я стирчить. Поки йшла до примірочної, побачила, що ще є в білому кольорі також. Взяла, зараз покажу.
За ціною кардиган 135 гривень.
Білий кардиган я вже так підвернула, можна трошки краще навіть підгорнути, щоб він був не такий задовгий пір'я, до речі, воно відстібається, тому брати такий кардиган досить зручно. Зелена, так, бірочки зрізані. Звичайна футболка, це ТЮ 8, до речі, розмір, 100% бавовна. Пір'я літає тепер у мене по всій примірочній. Ось така смарагдового кольору футболка літня, поки ніхто їх не гребе, можна придивлятися. Спущений рукав, але вона занадто якась така оверсайз. Хоча довжина подобається, що вона не дуже довга, не треба там думати, як її заправити.
Ціна її сьогодні вийшла 30 гривень.
Боден Classic Shirt 16R або 12R розмір. Какаду на блідорожевому, на персиковому навіть. 100% бавовна. Також така самий розмір Боден Classic, 100% бавовна. На білому видно, що це зовсім нова сорочка. Ця сорочка від Боден, ну, біла, вона мені якась така забліда. Можливо, що з цими брюками взагалі не поєднується. Можливо, з білими зовсім по-іншому вона мала б вигляд, інший мала б вигляд. Ну, не дуже мені щось цей відтінок отих губ не дуже до вподоби. Да, думаю, саме з цими брюками не поєднувалась ось та сорочка. Ось ця вже тут є і коричневе он на дзьобику у какаду. Вже зовсім по-іншому. По кольорам більш так гармонійно це все має вигляд. Сорочка і ось ця, і ось ця, вони нові. Нові, це по тканині відчувається. Вона її не прали, вона ось така нова, як з магазину, знаєте, така хрустка.
Ціна сорочок сьогодні 52 гривні.
Март, дивіться, яка яскрава бірюза, помаранч, жовтий, темно-синій. Це блуза, але мені вона буде за великою, дуже яскрава. За складом 100% віскоза.
А за ціною 71 гривня.
Анімалістичний принт такий під зебру, розмір L. Primark. Новенька футболка. За складом ще не дивилася. 100% бавовна. Ось ще літня футболка в анімалістичному принті. Також досить гарно до цих брюк, до цього кольору. Футболка зручна. Вона хоч і від Primark, але хочу сказати, така не стискує рухи.
Ця футболка вийшла по ціні 40 гривень.
Верамода з вишивкою. Машинна вишивка на темно-синьому. Це розмір S буде мала. Crew Clothing Company. Таке я частенько приміряю. Це віскоза, блуза, блакитний колір з квіточками.
Ціна цієї 40 гривень.
Смужки різнокольорові, 18 розмір МК буде мені велика.
А ціна її 50 гривень.
Від New Look 45 євро коштувало ось це пальто, 14 розмір. Жовтий колір, нове з етикетками все тут. Пальто на один гудзик мені великувате. Треба відпарювати. Ну і треба оце прикривати все шаликом.
Пальто затягнула більше кілограма 362 гривні.
Так, це в нас Dorothy Perkins 12 розмір, плащик. Поліестер. Ну, воно, в принципі, видно, що це поліестер. Це зовсім легенький плащик. І ось ці речі тут дуже гармонійно поєдналися у своїх відтінках між собою. Ось такий комплект трієчка. Світло-сіре з молочним, бежеве і колір мокко.
Ціна вийшла 188 гривень. І далі покажу сумочки. Коли знімаю в магазині, мені завжди здається, що я досить довго знімаю одну сумку, повертаю там у різні боки. Не завжди мені вдається розстібнути і показати, що всередині. Ось, наприклад, у цих магазинах тут всередину завжди щось там понапихують ще, там, навіть якщо я відкрию, там нічого не буде видно, бо там напхана чи то папір, чи то пакети, і зважувати ось сумки, наприклад, тут також це буде неправильна цифра на вагах, бо всередині там багато чого ще лежить. Ну, а потім все одно пишете мені коментарі, що я дуже мало показую саме сумки. Не знаю, треба вчитися, хоч я вже і досить давно знімаю, вже звикла, вже є свої там так, навички, але ось сумки, гаманці показую, здається, що мало. Та ще й від родичів перелітає, не завжди з магазину я їм накидую цікавинки ось такі, потім вони вже це роздивляються на відео і дзвонять мені, пишуть, чого не сказала, що такі були цікавинки в магазині, треба було забирати, пропонувати, а я цього не зробила. Бо воно так і виходить, або <laughs> робиш ти шопінг якісно, або якісно знімаєш щось одне. Є таке, що коли монтую відео, я вже і сама дивлюся, і сама себе не впізнаю, чого я не заакцентувалася на якісь речі, а так і подивилася, відзняла та й повісила або поклала. Буває і таке в мене. А ось дивіться, спортивна шапка зроблена у Австрії, нова з бірками. Рукавиці це на осінь вже, ви знаєте, тут і теплі були шапки, ось нова, бачите, за 12 євро, а мені трапився ось такий козирьок. Я за таким козирьком полюю вже дуже давно, зазвичай вони позаду на липучці. Цей вийшов за 20, там, буквально 2 гривні з натяжкою, так би мовити. Мені він дуже сподобався, тим паче він спортивної фірми, якісної, і я забрала його, звичайно, бо то така знахідка, знаєте, я вже думала і не знайду.
Вже хотіла в інтернеті щось таке подібне шукати, бо мені взагалі не траплялося. Або були поламані, або з не такою застібкою, розмір не такий. А тут так все співпало, що там резиночка, вона досить добре, дуже добре тягнеться. На примірці в мене <laughs> сьогодні взуття, давненько я не приміряла. Це крокси, до речі, вони дуже теплі. Не завжди взагалі є розмір мій, щоб я показувала взуття. Бачите, кроксики взагалі нові. Таку модель я ще у нас у секондах не бачила. Ще було ось нове взуття від Clarks, також нове, бачите, червоні, така сама модель блакитні. Були кроксики і на дітей, ось також оригінальні, все, і в них стан там майже новий. А це взуття вже від Ecco. 39 розмір я також взяла показати, як воно буде виглядати на нозі. Я колись подібні ось такі капці від Ecco приміряла, тільки в жовтому кольорі, тоді багатьом не сподобалось воно, але це взуття шкіряне і ця марка, вона, знаєте, вартує того, а тут тим паче по таким цінам. Ще були конверси, було взуття від Polo Ralph Lauren. І ось така сумочка під шкіру змії. Не забуваємо про вподобайки і ще огляд в одному секонді. Спочатку в цьому секонді подивилася у коробі, ось такі ниточки були. Гарний тут склад є, там, де переважає вовна, є такі, що там навіть у складі є шовк, ангора, кід мохер, альпака і вовна.
Зара денім в розмірі L, ось сукня осіння, відрізна талія, написано Tencel. Зроблено під ніжно-блакитний джинс, такий колір. Дивіться, я думаю, це для дому. Ось такий жакетик без застібок, коричневий, бачите, і зробили по краям. Оцей зараз якраз тренд леопардовий Germany USA. Бачите, розрізи, які по боках. Треба подивитися, можливо, є й низ до цього жакетику чи кардиганчику, як його назвати, такий бархатний, приємний на дотик цей матеріал, блискучий весь.
Не знайшла я брюки ці розміром на будь-який розмір підійде. Досить приємно, я хочу сказати. Для дому, для сім'ї якраз класна знахідка на вашій вазі.
Ціна сьогодні 55 гривень.
Зірочки, Джон Льюіс, це щось маленьке, до речі. Також осіння цупка тут тканина, це, я думаю, на підлітка, на дівчинку. Ось така сукня з воланом сірого кольору. Взагалі нова, воно видно по манжетах, по тканині не заношена. Від White Stuff ось сукня, ну вона шостого розміру мала, цупка тканина, рукава зовсім тут немає. Прямий крій, тобто це під жакет. Однозначно під жакет, бачите, не літня ця сукня, осіння. Від Primark 16 розмір. 17 розмір, там погано видно, того вона була мені і величезна ця сукня. 100% віскоза.
Сукня завелика в гірчичному кольорі, такий анімалістичний принт. Ось тут вона мені по талії велика, взагалі-то цікава, вона прямого крою, довга. І ось такі ліхтарики тут на рукавах. Виріз широкий по горловинці, тканина дуже приємна, літня, абсолютно літня така сукня.
Любий бархат, ось вам від Cotton Trades, 8, Trades в 18 розмірі, ось такий ізумрудна бархатна сукня. Вона важка, дуже важка, до речі. Тепленька, sleepwear написано, сорочка нічна на зиму, в'язана така тканина, сердечка дрібненькі, бачите, а підкладка у смужку. Ще також це на дівчинку буде, якусь школярку. 16 фунтів коштувало, потім за 9. Написано 10 розмір, але вона така мала, ця сукня. У клітинку, тканина щільна. Спідниця Missguided, така вона коричневого кольору, карамельного, я б навіть сказала. Це в нас блуза з довгим рукавом від Primark. Зебра, леопард з коротким рукавом. Ось ця ажурна в'язана. Це можна гачком такі зв'язати кружальця і поєднати їх ось таку футболку.
Брючки якраз на мене, єдине, що вони завужені, до речі, кармани тут зашиті. Дивіться, яка ажурна краса. Білий колір, вона без другого слою, без підкладки. Ось ця футболка, але дуже гарна, біла, новенька, рукав зроблений розширений трохи, майже до ліктя. Ось тут трохи якби була ширше. Так вона при мені повністю. Все це бавовняне, не поліестер.
Від Бонмарче ось тут зрізали розмір, це ланслів, то можна для дому використовувати або біля дому. Бачите, 24 розмір, 100% бавовна. Є там плямки, але я думаю, це вже в магазині повимазували, бо взагалі ось по манжетах видно, що не носили її. Оце якби не було написано «Зара мене», не здогадаєшся, серед жіночого одягу ось цей кардиган висів. Така захисна, принт захисний, зелений колір. Ось дивіться, яка це вже зимова сукня з штучним хутром, тепла, м'якенька, але вона легенька, до речі, вона не буде важкою.
Коротенька, заправляти не потрібно. Якраз до коричневих ось цих шоколадного кольору брюк. До чорного також можливо. Такий лонслів, крій, вільний крій. Вона не обтягує. Гарно поєднались ці дві речі.
А ось дивіться, який яскравий жовто-блакитний светр.
Також анімалістичний принт, але ця мені футболка, щоб не закроєм, не подобається не крій, не тканина, воно вже наче парить, неприємно до тіла. Якось там і рукава. Можливо, треба застібнути, там я не дістаю до того гудзика. Таке не дуже.
І ще примірка з анімалістичним принтом.
Так, боді у вигляді сорочки з декольте глибоке тут. Ну, до брюк якраз, але якби трохи довше, воно було за коротке на мене. Леопард.
Сьогодні так сталося, що не все я відзняла на вішаку і також не все поважила. Брюки заважили на 66 гривень.
Так, я вирішила поміряти разом із спідницею і застібнула до кінця, о, однією рукою. І, здається, до брюк набагато краще. Це боді.
Боді взагалі нове з етикеткою, ціна 31 гривня. А ось яка два в одному жилетка та сорочка.
Так, я вирішила ще спідницею також поміряти ось цю футболку ажурну. Ну, білий колір, бачите, він відразу такий святковий.
Зубы особенно никакие. Так что все хорошо.
Біле воно, звісно, до всього підійде.
Ничего.
І до ось цих, до цього пісочного кольору.
Я думаю, что отдохнется. Главное, чтобы было здоровье, работа, деньги платили. <laughs> Так отдых, я думаю, получится. Ну, отдыхать надо, конечно.
Я взагалі відвідую секонди у різні дні. Коли є можливість, так, я, звісно, піду у перший, другий день, бо, знаєте, як то кажуть, а якщо, наприклад, гарний святковий торт, ви б хотіли його подивитися та скуштувати, коли він, так би мовити, не розібраний на шматки, коли він в такому презентабельному, гарному вигляді, та ви маєте змогу обрати собі там найсмачніший кусок, так би мовити. Так само і тут. В останні дні, ви знаєте, знімати в наших секондах не дуже зручно, тому що перекривається майже весь магазин, там все у куток зноситься, кудись, я не знаю, куди дівається майже 80% одягу, залишається там буквально 20% на маленькій території, це все розміщується купа людей. Ви знаєте, там і десь досить складно той секонд, не те, щоб ще й знімати. Коли трапляються якісь речі, я показую їх в останній день. Так, є і брендові, але, знаєте, там, ну, на повноцінне відео ніяк я не познімаю, ну, там одна-дві речі, три речі, але повноцінне відео в такому магазині зняти доволі важко. І там під одним відео глядачка писала, що ой, занадто дорогі речі, треба, щоб дешевше. Я згодна, треба, щоб дешевше, так всі, звісно, хочуть, але, знаєте, зараз і пачка масла гарного коштує більше 100 гривень взагалі-то. І ще один момент, коли воно буде дешевше, ви розумієте, а тоді ж ті ж самі перекупники, вони все змітуть з тих вішаків. Ось, наприклад, коли було подорожчання одного разу в секонді, ви знаєте, звичайні люди зраділи навіть, тому що перекупники менше, звісно, будуть купувати тепер і більше дістанеться звичайним людям. І ще, ви знаєте, ну, не буде такої речі, ви розумієте, гарної за 5 гривень, щоб там не було плям, якихось дирочок, що треба ремонтувати той одяг. Я якось дивилася, там, де перекупники пропонують одяг, ну, там так, треба під мишками вивести жовті плями, ту дирочку приховати якоюсь аплікацією, треба там котонці проприбирати. Ну, котонці то таке, знаєте, коли воно все в плямах, чи виведеться воно ще, чи ні. Ну, я такі речі не розглядаю для себе. А покупці є різні. Я бачу багато людей у секондах і на касі. Хтось купить і в перший день, а хтось буде чекати останній день. І, звісно, що все одно є різні покупці з різними гаманцями, то просто той, хто буде чекати, що там за 3 копійки купити ту річ, ну вже більш спритніші, так би мовити, покупці цю річ забирають.
У кожного свої думки, я, в принципі, свою думку на цей рахунок нікому не нав'язую, озвучила те, як я бачу цю всю ситуацію. Поки оце розказувала, ви знаєте, там була ж сумка Редлі гарна, шоколадного кольору, була вона на вазі, бачите, тиждень провисіла. Я хочу сказати, що я її відразу і не впізнала, така велика. Я ж забрала її в примірочну, думаю, покажу вам з оцими речами, з леопардовим <laughs> принтом, як завжди. Вона в мене пролежала там на стілечку, поки я все переміряла, перевдяглася, і потім вже згадала, що я ж її не показала, власне, з тими речами, з якими хотіла. Але вже як є, це в мене частенько буває, заходиш, думаєш про одне, а виходить не зовсім так, або як після секонда напланую, що треба забігти у різні заклади, вийшла, все, поки там поміряла, вже себе не пам'ятаю, пішла і все забула на світі. Оце трохи на кінці відео покажу вам дикої природи. Бачите, яке там мавпенятко сховалося, спочатку і не побачили його, ось так на мамці там висіло з різних боків, таке цікаве, дуже маленьке. Ще трохи можете подивитись, а ось такий в мене сьогодні вийшов шопінг. Дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть коментарі у підтримку каналу. Дуже вдячна всім за підтримку. Коментарі я всі читаю, не завжди в мене виходить відразу відповісти, бо зараз трохи закрутилася, трохи зайнята, тільки і вспіваю монтувати відео і викладати його. Тому ще раз дякую всім, хто підтримує. Бажаю гарних знахідок вам, цікавого шопінгу, максимальних знижок і мирного неба. До наступних відео. Всім пока!
Попкорн какой-то ест. Она какой-то попкорн ест.
Ja, wobei Dschungel ja eigentlich keine richtigen.